Я ж кажу, що в мене саме <laughs> будильник, який дуже дорого коштує. Доброго ранку. Починаємо наш новий влог. О, і будильник не треба заводити. Розбудять. Так, ну що, по каві. Але ж все буде добре. Фух. Нос трошки балується. Так, мої дорогенькі, чого я чекаю? Я чекаю, щоб була десята година ранку. І хочу ж сходити ми, е, в сільпо хочеться якісь тиндики-миндики, не знаю, щось таке. Подивитися і в космо, бо вчора ходила кос-, космос десятої години ранку, зараз дев'ять чотирнадцять. Але ж я така балувана, ваша Таня така балувана, <laughs> що вона або зранку виходить, або вже ввечері, коли сонечко сідає. Тому що коли сонечко отак от після десятої, там одинадцятої години ранку, ем, з алергією не дуже починається, та вже носі свербить потрошку. Випила оті ліки цитрин. Не хочу от про названня казати, ну вже ж вчора показала. І ще е, дивлюсь на монітор же ж. І як мені подобається заходити у кухню, коли плита закрита. Отаке я люблю. Таку кухню. Заходиш чистенько і нічого робити не надо. Ні, надо, надо. Вчора ж я вам показувала, що я готувала баклажани, але ж там не тільки було, бо мені... От я не знаю, що ви за люди такі. Ну, пишіть в відкритих коментарях. Ну, от навіщо ви, ну, знаєте, таке м- враження, що ви от хочете уколоти, але ж щоб ніхто вам там не відповів. Бо мої, як ві-, будуть вам відповідати, так пф, місця вам мало буде. І пише, ой, приготовила баклажани тільки, і оце і все, що ти готовила. Та ні, не все. Але ж я ж не все і показую. Те, що я і ще готувала, чесно кажучи, вже йшли пари, і воно, це я моїм кажу. Знаєте, пари йдуть, і чхі, чхі, телефон включаєш, руки грязні, думаєш, та ну, в мене не кулінарний канал, тому показую своє життя. Але ж, що я готувала, це я моїм покажу. Мене так це виручає. Зараз, хвилиночку.
Так. Тарам-пам-пам. Пум! Зараз двері закрию холодильника. Е, купувала ще, ну, в мене заморожена була, колись купувала м, вирізка. І я вчора так з лучком, з болгарським перчиком піджарила. Ми з пюрешечкою так поїли з утіма баклажанчиками. Е, просто піджарила, добавила лучок, болгарський перчик, трошки водички, маринувала паприка, ну, які спеції вам подобаються. І воно швидко готується. От, і тут м'яса ще вистачить і вистачить. Але ж мені подобається, знаєте, як готуєш, коли пюрешка і вона з подлівкою такою йде. Тому я трошки водички додала, воно так протушилося. Так що ось так от. Якщо не знаєте, то і не пишіть. Так, ладно, побалакали трошки. Зараз піду збиратися, вже час дев'ять двадцять три, то піду. А я вперше таке бачу, Глобіно випустили плавлені сирочки по п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Дивіться, дружба отакий і сметанний. Не знаю, хтось брав, напишіть у коментарях, як ви вважаєте. Ну, це новинка, я такого ще не бачила. Ось дивлюсь на печиво з вівсяними пластівцями, мабуть, я його візьму. Так, тут ще є яке е, з насінням і отаке з кокосом. Ну, я візьму з вівсяними пластівцями. двадцять дві гривні. Так, і молочка, молочка. Та молочки казали, що у вас з молочкою? Та бери не хочу. Так, молочка, молочка. Топлене молочко. Пряжене, пряжене. <laughs> Може, пряженого взяти? Або безлактозне. Так. Волошкове. Ну, я за тридцять три отаке Галичина візьму. Волинь. А тоді я, який брала? Донбас начебто. Ну так. Йогурти чогось не хочу.
Оце молочко взяла та печиво. І достатньо. Так, дивлюсь макарошки. Та ні. У мене там ще є соуси, соуси, масло. А масло, яка була ціна, така і є. Якось так. Вон персик Україна по, ну, шість гривень за сто грам. шістдесят гривень кілограм. Ну, такі нормальні персики. Слива. У когось на заставці «Добрий вечір, ми з України». Слива по три вісімдесят за сто грам. А мені подобається, Сільпо робить свій власний шоколад, але молочний я не дуже, а он там далі чорний. Мені подобається. Ну, зараз сладкого не хочеться. Хотілося тиндики-мендики, молочко взяла, печиво та й достатньо. О, квіти які гарні. Фрукта. Все, що хочеш. Так, все, буду йти на касу. Орхідейки.
Дякуємо за покупку. Слава Україні!
Так, що я вже вдома показувала вам, таке печиво купувала. Е, молочко. Тин-тин. І все. В сільпо це все. Але ж за плавлений сирочок Глобіна напишіть їй. Це або новинка якась у сільпо, чи я така уважна завжди була, але ж начебто все передивляєшся. І в Космо зайшла, купила отака сиворотка для обличчя з кю десять, ем, зволожує, легкий ліфтинг і ретинол чи щось. Ну, коротше, хороша штука. <laughs> Чи мені подобається з, з піпеточкою. Я ще не користувалася, але ж завтра вже буду.
Чи мені подобається, що ти взяв, скільки тобі треба, там на пальчики раз, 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 і все, і оце пальцем не лазити. І сиворотка мені буде достатньо, бо даже, м, навіть гель, крем, якщо в формі гелю, то теж буде важкувато. Я ж кажу, балувана, балувана Таня. Да, все їй не так, все їй не то. Тому така п'ятсот гривень стоїть така. Там ще яка була просто увлажняюча, зволожуюча. Виправляємось. Зволожуюча ще якась, що я подумала, та ні, не надо. А, для сухого типу обличчя якась. Я думаю, так, в мене і так он блистить, що салом намазано. Що ти зробиш? Ну, так є, що я зроблю. А це таке, думаю, ну, така. Завтра скажу відгук як, бо сьогодні не хочу вже. Зараз треба буде щось готувати, але м'яско є. Я подивлюсь, які там продукти. О, в мене капуста є. Е, я борщ варила, а вона в'яне лежить в холодильнику. Це в вікна заглядати. Тин-тин-тин-тин, хто пішов, куди пішов? Куди йдеш, кого іщеш? Е, капуста. А, і ото з помідорок я ото в піалочку вчора збирала томатик. Нічого не викидаємо. А чого, воно ж щось таке зараз придумаю, не знаю, щось швиденько. Картопельку трішки обжарила, додала репчатий лук, болгарський перчик і морква. Це в мене, це в мене буде овочне рагу. Так, овочне рагу вже готово практично, ось з помідорок. Те, що я фарширувала, а це сюди зараз добавлю, протушиться. Спеції, сіль, все, що вам подобається. Так, забула ще лаврове листя додати трошки. Забула, забула, ну нічого, завжди можна виправитися, правильно? Правильно. Ну, ось якось так. Так, пора вже виключати. Моє овочеве рагу готово. Готується о, дуже швидко. Так, ну що, начебто приготували. Є, єсть що поїсть.
Я ж кажу, що балувана. Балувана, тому що от зараз скажу, що мене дратує, і ви скажете, Таня, опять. Не опять, а двадцять п'ять. Я казала, мені дуже не, не нравиться оця стрижка, як мене підстригли, що вона чолку підбрила. Ви кажете, та воно нормально. Дівчата, та де воно нафіг нормально, якщо воно не нормально? Зараз у мене оце відростає. Воно спочатку чухалося, і таке колюче було. Вона ж тут мені підбрила, і отут на візках підбрила. Тут в мене, мені завжди кажеться, що воно блистить, а то сідіна відростає. І зараз я його так часто мацкаю, воно ж, руки ж тянуться. Навіщо, не знаю, але воно ж тянеться, ви ж знаєте. І воно таке кудряве отут, от, що воно... Я не знаю, що робити. <laughs> Ну нічого. Я, яка є, а що робити? І це я вам зараз кажу, що руки тянуться, і помітила, що в мене і на відео часто таке буває, що я ось отак, і я цього не помічаю. Розумієте? Так, ну я вже казала сьогодні, що я виходжу або рано вранці, або вже ввечері. Так от, вчора ввечері я ходила трошки прогулятися і піймала для себе і для вас позитивні миті життя.
No, oh, oh, oh. Oh, no, oh, oh. No, oh, oh, oh. Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gone.